На зв'язку з нами зараз Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пане Дмитре.
Я вам пропоную, щоб ми з вами поговорили про те, чого нам очікувати від наших євроатлантичних партнерів. Хоча розумію, що все це відбувається на тлі подій в Китаї, на тлі зустрічі Шанхайської організації співробітництва, що дуже важливо. Ми і про це сьогодні будемо говорити, але от основна тема все ж таки на реакції наших європейських і американських партнерів. Відомо, що незабаром, це четвертого вересня станеться, в Парижі зберуться європейські лідери для обговорення гарантій безпеки України. Скажіть, будь ласка, от принагідно, оскільки я згадав про зустріч в Китаї, яка, от як на мене, я, знаєте, я, можливо, помиляюся, але виглядає як така новітня Ялтинська конференція, на якій, можливо, збираються ділити планету між собою. Можливо, це суб'єктивні відчуття. Певним чином зустріч в Парижі а, може бути такою відповіддю на формування російсько-китайського блоку?
А, давайте так скажемо, що е, зустріч в Цінцзяні – це формування осі Рим-Берлін-Токіо. Але в нинішньому вигляду це Москва, Пекін і Тегеран. Поява і присутність там Нарендри Моді – це данина нерозумній політиці Дональда Трампа. Що стосується зустрічі в Парижі, то це перше читання, підходи до того, чи можна утворити те, що називається об'єднані сили Європи і штаб, який би керував цими силами. Я так розцінюю обидві зустрічі, і вони насправді в нинішній ситуації викристалізовують протистояння. Вони викристалізовують формування таборів, і це вже очевидно, що вододіл іде, іде по лінії з одного боку, це коаліція країн, які відстоюють цінності свободи і демократії, а з іншого боку, це те, що давним-давно вже називають віссю зла або тими, хто схиляється до цінностей тоталітаризму, демагогії, ну і в якійсь мірі людоїдства. Тому а, цими днями відбувається викристалізація. І очевидно, що в вагоні для тих, хто не палять, опиняються ті, хто ніяк не може вирішити, з ким вони. Чи ті, хто в епоху визначення ніяк не може досягнути ізоляції, бо думає, що він живе не на планеті Земля, а десь в міжпланетному просторі. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки і президента Дональда Трампа та його політичне опертя МАГА. Тому недооцінювати ці дні не можна, вони дуже важливі. Інша справа, що от таке розуміння, яке, на якому я акцентую увагу, воно насправді поки що а, завітало до небагатьох лідерів європейських держав. Ну і поки що це розуміння відштовхують від себе за океаном. Ну, до речі, це роблять і частина європейських лідерів.
А ось ті люди, які зберуться, ті політики, які зберуться в Парижі, вони цілком усвідомлюють загрозу від осі зла Москва, Пекін, Тегеран. До речі, до цієї ж осі і Пхеньян, так чи інакше, та не так чи інакше, Північна Корея просто бере участь у війні Росії проти України. Так от, політики, які зберуться в Парижі, вони цілком усвідомлюють цю загрозу, чи у них от є така спокуса міркувати наступним чином, що цьому людожерському співтовариству можна згодувати Україну, і ці людожери зупиняться десь на польському кордоні?
Ну, а серед більшості лідерів Європейського Союзу і країн НАТО до таких можна віднести Орбана, Фіцо, ну і явно туди з великою швидкістю мчиться Кароль Навроцький. А серед таких політичних сил в Європі я би туди відніс німецьку альтернативу для Німеччини, окремі праворадикальні сили, які на маргінезі знаходяться в скандинавських державах, але вони є там. Ну і окремі лівопопулістські, ліворадикальні сили Оливкової Європи. І це стосується Італії. Ну, сюди можна віднести також окремих а, вождів на Балканах, зокрема такі як Олександр Вучич, серб. Ну і а, також є окремі особи в Боснії і Герцеговині. Однак в зв'язку з тим, що там проблем набагато більше своїх, то якби на них не акцентують увагу в Європі. Але те, що ця зараза проникла в Європу, і вона на собі несе дві мети. З одного боку, це просувати рашистські наративи інформаційні, рашистську політику реалізовувати. Але біда в тому, що ці ж самі, це ж саме політичне середовище, іноді не бажаючи того, іноді просто співпадіння співпадає з метою а, американського президента Дональда Трампа знищення Європейського Союзу як економічно найміцнішої сьогодні одиниці в світі.
Але ж це і бажання а, ось цих, скажімо так, тих, хто зібрався в Китаї, роздрібнити Європу, тому що ну важко собі уявити вагові категорії, коли кожна країна Європейського Союзу окремо а, буде щось е, протидіяти якимось чином, наприклад, китайській експансії. Насправді дуже важко. В принципі, об'єднана Європа і була задумана як певний геополітичний гравець завдяки об'єднанню ресурсів, людського активу, так, і спільного ринку, зрештою. Тобто всередині самої Європи працюють сили, які діють в унісон з російсько-китайським блоком, я так розумію.
Ну, пане Дмитре, не тільки з російсько-китайським, а тут же є ще й інтереси в розвалі Європи і Дональда Трампа. Бачите, я розрізняю Сполучені Штати і Дональда Трампа. Днями Енн Еплбаум, відома історикиня, дослідниця, колишня викладачка Києво-Могилянської академії, аналітик блискучий, працювала в Вашингтон-Пост, нині друкується в Атлантіс. Вона дала інтерв'ю відомому а, американському блогеру, колишньому керівнику апарату а, часів Джо Буша, ба, Джорджа Буша, батька, от, е, Білу Крісталу. І там у неї є дуже цікава фраза. Якщо Європа не об'єднає свої зусилля і не зміцнить свій оборонно-промисловий комплекс, то її тоталітарні держави розчавлять і з'їдять по шматках. Це чітке вказання на те, що ситуація нині в цьому відношенні є дуже і дуже складною. І Європі як можна треба щільніше зійтися в своїх лавах. Це підтверджує в своєму інтерв'ю Корр'єре делла Сера і колишній міністр закордонних справ Німеччини Йошка Фішер. Він каже, що недолік нинішньої системного протистояння а, намірам тоталітарних держав щодо руйнування Європи є те, що Європа розділена між державами. Вона не є єдиною державою. Це її значно послаблює. А діяльність таких діячів, як Орбан, Фіцо, ну і окремих, які до них наближаються, вона несе в собі колосальну загрозу для Європи. Але в нинішній ситуації Європа справляється з цим завданням, і основою єдності Європи нині стає оборонно-промисловий комплекс, як база, фундамент захисту від зовнішньої агресії. І от оцей момент є опертям Європи в тому, щоб відстояти себе в боротьбі із натиском Китаю, Росії і Ірану.
Ну, от ви згадали режим Орбана, самого Орбана, ви згадали Фіцо і сказали, що, на жаль, Кароль Навроцький, польський президент, прямує в цьому напрямку. Варто просто відкрити мапу і подивитись, наскільки загрозлива ситуація для України. А на сході з нами ворог, на півночі теж ворог, Білорусь, а далі йде Польща, Словаччина, Угорщина. І у випадку, якщо негативні тенденції, які ви окреслили, які стосуються Кароля Навроцького, будуть прогресувати, у нас чіткий вихід, вихід на країни Європейського Союзу лишиться лише через одну країну, через Румунію. Що нам зробити, щоб ось цієї блокади з боку урядів або політиків, які проводять явно недоброзичливу Україну, що, політику щодо України, не допустити. Та от не допустити цієї концентрації, вибачте, по відношенню до України, такої вже європейської вісі зла. Я сподіваюся, що поляки не сповзуть в цей жах і в цей маразм. Але водночас ми з вами бачимо дослідження, які оприлюднила The Wall Street Journal, про те, що у Франції, Великій Британії та Німеччині популістські та праворадикальні сили вперше в історії одночасно вийшли на перші позиції в соціологічних опитуваннях. Що робити із цим ризиком, із цією загрозою?
Тут найважливіше є, треба, по-перше, відстежувати ситуацію по НАТО і упередити можливість того, що завдяки політиці Сполучених Штатів Америки може відбутися розпад НАТО. Якщо таке буде прогнозуватися, тому упереджуючими кроками треба робити те, про що я говорив, відповідаючи на перше питання. Утворювати сил, об'єднані сили Європи, створювати спільне командування Європи і формувати сили і розробляти оборонно-промисловий комплекс під це для того, щоб мати здатність протистояти зовнішній інтервенції. Доки діє НАТО, ці політичні вітри типу Орбан, Фіцо, Навроцький і так далі, вони будуть носити серйозний вплив, а не незагрозливий. Це дуже важливо розуміти, щоб це не переросло в загрозливий характер для існування Європейського Союзу, для здатності НАТО захищати Європу і здатності Європейського Союзу і НАТО надавати допомогу Україні. Нинішня ситуація є контрольована, і до цих усіх подій можна відноситися як до свого роду, скажімо, політичних випробовувань. Однак необхідні упереджувальні кроки, і те, що нині робиться, а в питаннях, пов'язаних з формуванням гарантій безпеки, а скоріше треба говорити не про гарантії безпеки тільки України, а й про гарантії безпеки Європі в нинішній ситуації. Бо те, що ті факти, які ви наводите, я вже не кажу, і набагато загрозливіші матеріали по окремо взятих державах, означає, що в нинішній ситуації треба переглядати деякі моменти, пов'язані з діяльністю Північно-Атлантичного блоку, взаємодію в рамках Північно-Атлантичного блоку з Україною, бо нинішня ситуація виглядає так, пане Дмитре, що може трапитися те, про що говорять балтійські держави, лідери балтійських держав, про те, що найкраща гарантія сьогодні для цих держав може бути видана Збройними силами України.
Щодо загроз, фактично ми підхоплюємо з вами цю тему. Відомо, що вороги планують масштабні військові навчання на території Білорусі. Вони відбудуться з дванадцятого по шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І знаєте, я звернув увагу на те, що західні аналітики, аналізуючи цю, цю ситуацію, говорять, що Особливих загроз немає для країн НАТО. Ми, звісно, вітаємо країни НАТО. Вони так розрахували, що особливих загроз немає. Командувач Збройних сил Німеччини, до прикладу, Карстен Бреєр заявив, що немає жодних ознак того, що російські військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» можуть стати приводом для атаки на країни НАТО. І ми радіємо, звісно, за країни НАТО, за їхню безпеку. Але от щодо України, як ви оцінюєте рівень загрози того, що Путін може спровокувати якісь активні дії проти України з півночі?
Що стосується навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять», вони в рівній мірі несуть в собі загрози як для України, так для країн Балтики, так само і для скандинавських країн. Це небезпечно хоча б тому, що о, легендами о, цих навчань є нанесення ударів в двох напрямках. Це на захід, країни Балтії, Центральна Європа, і друге – це Україна. Сили, які задіяні до цих навчань, будуть коливатися в межах п'яти-десяти тисяч. Зрозуміло, що цього недостатньо, щоб вести наступальні фронтальні дії, але цього достатньо для того, щоб вчиняти диверсії. За даними розвідок Балтійських держав, в ці дні також про, плануються певні провокації. До них відноситься заліт на територію так званого ймовірного противника безпілотних, безпілотної авіації. І це вже розпочато. Всі знають чудово про те, що траплялося цими днями в Польщі, в Німеччині, коли не тільки на територію залітали, зависали над певними виробничими одиницями, портами, вузлами а, залізничного зв'язку, окремими судами. От. А, виникнення чергових конфліктів на рейдах Балтійського моря, в Ла-Манші і так далі. Все це свідчення того, що ці речі поєднуються з веденням навчань. Свого роду відпрацьовується сценарій, гібридний сценарій ведення війни. І у цьому випадку а, і європейцям, і особливо балтійським державам, які за останні два тижні наростили потужність свого східного валу, так званого, особливо в частині укріплення кордону. Литва, Латвія, Естонія, Польща, Фінляндія Були виконані термінові роботи по укріпленню ослаблених позицій. Ну, бо всі знають чудово, що, наприклад, фінсько-російський кордон був розділений тільки дерев'яною загорожею, щоб скотина не ходила, яка випасалася з одного, з одної держави в іншу. Тому ці роботи ведуться і ведуться дуже активно. На це виділені величезні гроші, щоб зміцнити те. Тому Європа готується. А чому так говорять е, відповідні офіцери? Ну, очевидно, в цьому є якийсь певний інтерес чи певна позиція. Не буду це аналізувати. Однак можу сказати, що якщо проаналізувати а, лінію зіткнення і кордон від а, Североморська і до Мінська, то за останні два роки на цій території не тільки відновлені споруди, аеродроми, комунікації, інфраструктура радянського часу, а й побудовані нові, добудовані старі, в тому числі йде ремонт шахтно-пускових установок, є створення нових баз для погребів і розміщення шахт для пускових установок, в тому числі і е, стратегічних ракет з ядерними боєголовками. Власне, про це найбільше говорять і пишуть поляки і французи, тому недоліку інформації немає. Інша справа, що з точки зору тактичного кроку в нинішній ситуації Москва не наважиться це робити, окрім як проводити певні диверсійні кроки. Однак, якщо познайомитися з балтійською, німецькою, французькою, британською пресою, вона суголосна. Якщо досягнута буде домовленість про припинення вогню між рашистською армією і Збройними силами України, чи підписано якась мирна угода, частина, левова частина сил, які сьогодні спрямовані проти України, будуть перекинуті в цю зону. І це однозначно трактується багатьма фахівцями як пряма підготовка до агресії проти цих країн.
Гардіан інформує про те, що Сполучені Штати Америки закликали Росію просуватися до миру з Україною, інакше будуть санкції. От, пане Романе, прокоментуйте, будь ласка, цю частину а, того, що звучить з Вашингтона, щодо того, що інакше будуть санкції.
Ну, пане Дмитре, це гойдалки в стилі Дональда Трампа. Він учора розказував про тепло, яке він почув, коли заглянув в очі московського фюрера.
Але після того він отримав наганяй і на горіхи від усіх європейських лідерів, я вже не кажу від аналітиків, починаючи від Майка Помпео, якого він чудово розуміє, чудово знає, завершуючи науковцями, аналітиками, редакціями різних газет, які чітко йому вказали, що він займається дурницею, обмінюючись люб'язностями з кримінальним злочинцем Путіним. І тому у відповідь, для того, щоб заспокоїти ситуацію, Трамп починає говорити про санкції. Однак ми з вами маємо розуміти, що Трамп це говорить для того, щоб тримати в напрузі інформаційний простір. Як видно з його кроків, він не дуже а, наважується на прийняття якихось кроків. Ну, хіба що е, вляпався в ситуацію, прийнявши рішення по Індії. Тим самим відправив Нарендру Моді на е, шос, а далі на святкування вісімдесятиліття перемоги е, народно, Народної, пар, Народної армії Китаю в боротьбі з японським імперіалізмом.
Так, ми про це будемо ще сьогодні в ефірі говорити. У нас тридцять секунд в ефірі. Підсумовуючи, Париж може насправді, в Парижі точніше, ми всі разом можемо зробити якісь важливі кроки в плані надання гарантій Україні, як ми з вами з'ясували, гарантії потрібні вже всьому європейському континенту.
Моїм глибоким переконанням є те, що це просто перше читання рішень, і подалі буде його поглиблення. Те, що на, на даний час нароблено, на жаль, воно а, лише частково може задовольнити і Україну, і Європу.
Дякую. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, з нами був на зв'язку.